Мої найщиріші вітання, любі друзі. Знаходимося ми на нашому черговому об'єкті. Це у нас Ж К Теремки на Заболотного. Гарна, гарний проєкт, гарна квартирка. Хотів би пройтися по неї, поспілкуватися, що ми тут зробили вже. Ми вже зробили чистову е, сантехніку, склали, вклали плитку, промалярили, пофарбували повністю стіни. У нас змонтовані вже повністю е, коробки. Без дверей, дверні ну, полотна будемо вішати на днях. Е, Електрика чорнова, сантехніка чорнова, вклали вже підлогу, поки повністю її простелили, щоб можна було ходити. Частинку я вже демонтував для того, щоб показати, як вкладено вініл англійською ялинкою в нас е, внутріпідлогові конвектора та приховані плінтуси під фарбування будуть тут знаходитися. На цьому об'єкті в нас е, тіньовий профіль е, буде вже змонтований, а зараз до нас під'їде вже освітлення і будемо монтувати стелю. Після стелі закінчуємо з дверними полотнами і будемо виходити. Покажу вам санвузол. Дивіться, як гарненько у нас все вже змонтовано, підготовлено, плиточка вкладена, зарізи під сорок п'ять, обшита ванна, інсталяція. І напроти нам вдалося зробити ось такі гарні полички, які в тілі стіни знаходяться. Тобто тут у нас е, стіна з гіпсокартону, е, в самій е, стіні знаходяться поличці. Тут у нас е, виконані під приховані меблі, під, під, під приховану шафу, вигнана повністю гарненько е, ніша. Е, дуже велике було навантаження до малярів, щоб зробити е, в площині з кутами дев'яностих ідеальні, і знову ж таки повинні були бути у нас е, ідеально виконана відстань знизу до верху, зліва і справа, однаково до міліметра, щоб шафа, коли стане, не було жодних зазорів. Тут так само вже все пофарбовано, підвіконня вже змонтовані, чистова електрика вже змонтована, тепла підлога змонтована, перевірена через тепловізор. Зараз будемо монтувати шафи та підписувати. Другий санвузол так само вже змонтований. Бойлер висить, поки прикрили. Зарізи під сорок п'ять, двері прихованого монтажу. Потрапляємо на кухню. По кухні фартух у нас з плитки. Тут так само підлоговий конвектор вкладений. Вся підлога — це в нас ялинка вініл англійська вкладена. На цій стіні в нас буде монтуватися панель, тому чекаємо, поки вона а, до нас приїде одразу з меблями. Змонтуємо і будемо ще трошечки доводити ці стіни, бо Там дуже великий міліметраж, тому на ці стіни поки що обклеєні і знаходяться в процесі. Скоріш за все, трошечки перепланували ми кухню і треба буде зараз змістити кондиціонування правіше. Такі технічні моменти завжди виникають в проєкті, коли, коли перепланується кухня, змінюється розташування приборів. Зазвичай десь в половині відсотках ми це переносимо вже навіть після фінішних робіт. Але це не критично. Тому ось такий у нас гарний проєкт. Стіни підфарбування, ялинка англійська, вініл на підлогі, двері прихованого монтажу, керамограніт на підлозі та на стінах, сантехніка прихованого монтажу, електрика Schneider Asfora, тепла підлога, кондиціонування Cooper Hunter. Будь ласка, телефонуйте, кому зацікавила якість наших робіт.